Прийшов дідусь у гумаках до храму. В торбинці кілька пасочок приніс. Нестрижений і неошатно вбраний. Його поява викликала злість. Як можна на Великдень і в лахмітті? Де сором, ніби як первісний лад, шуміли люди, і ніби купу сміття обходили старенького наряд. Нарешті хтось не витримав наруги. І дідусеві в очі, без прикрас, сказав, що він тут заважає другим, щоб йшов собі подалі, без образ. Отак Ісуса вигнали із храму. Він тихо вийшов, сперся на межі. Хіба в лахмітті бути так погано? Вже одяг важливіший від душі. Коли у книжки гарна палітурка, це геть не означає гарну суть. Так жаль, що часто люди, як брошурки, ні мудрості, ні смислу не несуть.